Прийшли в ресторан. Хороший ресторан, чисто, бо перед цим зайшли, там теж ресторан, хай Бог милує, меню в руки не взяти, все засалене, якісь такі старі такі всі засаляні, і коротше, там чуть дешевше, якби ще не мухи. Замовила Таня Цезарь. Дивіться, який Цезарь. Тут цього Цезаря він більший, ніж Танюшка. Це на одного вона замовила, бо я не хочу. Замовили ось такий лимонад. Дуже смачний. п'ять п'ятдесят лимонад. І Цезарь скільки? Цезарь скільки коштує?
Треба не показувати п'ятнадцять.
Я тебе взагалі не показую.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять Цезарь коштує гри- е, євро і п'ять п'ятдесят лимонад. Я що хочу сказати, що на п'ятнадцять євро, подивіться, який він здоровенний.
Ммм, а лимонад божественний.
Да, божественний. Лимонад божественний. Ось такі приносять баночки з закрутками, бачите, на них щось там на- наставили, п'ятсот вісімдесят мілілітрів.
Ммм, дуже смачно.
У мене персик, а в тебе клубника.
Е, Помегранат.
Гранат.
Помегранат і ще щось.
Да. Ось так ми сидимо. Там якийсь город старий чи новий. Ось тут зонтики такі. І ось так ми сидимо. Класно.